Вітаю вас, шановні українці! Слава Україні! Від хвороби трішечки відійшов, але відлуння ще є. Трішечки вніс ще говорю, але загалом вже набагато краще себе почуваю. Ось. І був трішечки вільний час з тої посилочки, яку я вам демонстрував, перемив касетки, повідтирав, пилючку з неї здув, як то кажуть. І на деякі касетки трішечки полірнув боксики їх. І так, і подумав, що сьогодні я вам, мабуть, покажу з тої коробочки касети Піонер. Чи Pioneer, як хто як хоче, але вже Піонер так Піонер. Хай буде Піонер. Так ніби зручніше. Pioneer якось незвично, да? Так що сьогодні будуть у нас півонери. Давайте розпочинати. Так ось, перед вами 6 касет Піонер. І я все ламав голову, як би поділити відео, тому що вроді би як за один відос 6 касет трішки ніби якби забагато. Ось, і подумав, можливо, тут 4 це у нас ферумки, одна хромка і один метал. Я подумав, може, давайте хромку метал другою частиною зробимо касетки. А сьогодні. Ой-ой-ой. А сьогодні подивимося ферумки. Модельний ряд. Нагадаю, ось ці 4 касетки. Це 81-й, 82 рік. По серійному номеру вони там в основному такої від 80-й, 82-й, 83-й. Наскільки я розгледів. Ця 84-й рік модельний ряд і 82-й ось ця. Ну, давайте зробимо ось так. Ми хром і метал відкладемо поки в сторону. Давайте хоча б сьогодні 4 цих фермки роздивимось. Так ось. Розпочну, мабуть, я ось з цієї. Чому? В мене одна єдина така касетка є в запечатці, і я хочу просто вам її продемонструвати, як ось вона виглядає в запечатці. Ось ця касетка. Подивитися. Так, тут, бачите, якась різна інформація. Ні, ну не то, що різна, вони повністю ідентичні, але хоча б, щоб подивилися, як виглядає касета в запечатаному вигляді.
Ось так от. Pioneer Electronic Corporation, Tokyo, Japan. Але всі ці касети Pioneer виробляла компанія Fuji. Так як Pioneer сам це не виробляв. Ось так виглядає запечатка. Ось. Ну і, як то кажуть, давайте перейдемо вже до вскритих. Одна єдина запечатка, і, чесно кажучи, шкода, нехай вона в мене поки залишиться. Так, ну ці боксики, бачите, вже поліровані. Касетки стали гарними. Без пилючки. Так, трішечки донизу. Ось так от. О. Ну і давайте розглядати. Розглядати. Ми їх спробуємо сьогодні навіть калібрнути. Хоча шкода деякі касети з записами. Ну, на ці, наприклад, тут у нас що? Дідюля. Дідюля. Дідюля піде під знос. Так що дідюлю нам не шкода. Давайте. До речі, тут були теж на всіх касетах олівцем було підписано все. На самих касетах я олівець весь постирав. Все лишилося гарно, чистенько, нібито старих назв там не пробивається, ніби все добре. А на вкладках, ну, я лишив. Ну, принаймні до того моменту, поки не постираю і не запишу собі щось інше. Ну, наприклад, дідюлю мені, в принципі, як то кажуть, не заходить таке. І він піде в утіль. От коли перезапишеться, олівець звідси стреться. Доволі гарно зроблені поліграфочки ці. Тобто, от, так як я не люблю, коли голе біле місце на торці, добре, що вони зробили брендоване. От, і в стійці доволі гарно буде, як то кажуть, стояти ось так от. Хтось колись мене запитав, як я знаходжу записи, на яких касетах записано, тому що немає в мене цих вставочок, вкладочок, що підписано. Колись, дуже давно, касети я слухав настільки часто, що в мене, наприклад, могло стояти 10 касет однакові, і я знав, що на кожній записано по порядочку, я собі знав кожну касетку. Ось. А тепер я залишив це для того, щоб хоча б трішки тренувати пам'ять. Як то кажуть, підходиш до стіни і починаються ці пошуки. Трішечки починаєш напружувати мозок свій, згадувати, ну і пам'ять трішечки, як то кажуть, тренується. Ось так от виглядає сама по собі касетка N1T від PIONEER. Класичний, традиційний корпус від Fuji. Трішки, бувають, відрізняються в них. Що відрізняється? Віконечко. Відрізняється віконечко. Ну, наприклад, ось я вам покажу саме Fuji. Ось Fuji. І ось PIONEER. Це повністю дві однакові касети. Навіть куточок, бачите, залишили на одному Japan, а на другому PIONEER написано. Стрілочка, все як і має бути. Відрізняється, ну саме ця от відрізняється. Вона 84-го року, і думаю, що Fuji 84-го, 5-го років теж буде співпадати. Навіть віконечка. От. А є, ну, так. Ну, наприклад, от N2. Бачите, навіть віконечки тут повністю все співпадає, тому що це вони ровесники одного року. 80-й рік і 81-й PIONEER. Все співпадає. Так, ну давайте спробуємо подивитися стрічку. Так, звичайний, да, прозорий рекорд. До речі, на сонечку, коли дивишся, подушечка має такий трішечки зеленкуватий такий відтінок. А от в кадр під камерою то особливо не видно. Але точно співпадає з подушечкою з Fuji. Нормальна склеєчка і сама стрічка. Стрічка, ну, видно, що вона, як то кажуть, за своє життя бачила. Там тих ЛПМів, походу, вона її ганяли доволі непогано. Бачите, як видно, як ганяли її.
Борозди залишилися. Колір такий, ну, класичний коричневий колір. До речі, такий самий, як і в Фудзі. Давайте Фудзі ми дістанемо. Хоча Фудзі я вам зараз покажу 80-го року, а N1T. Так, це у нас Фудзі знизу, а N1T зверху. Вони практично однакові. Трішечки, можливо, да, тон відрізняється. Але зараз ми дійдемо до 81-го року касетки. Бачите, Фудзі, вона хоч старша, але йорзали її набагато менше. Стрічка лишилася, ну, більш-менш в кращому стані. Піонер трішечки бачив, да, видно, що ой-ой-ой. Так. Ну і що ж, ось цю. Так, ця дідюля у нас сьогодні піде під калібровку. Так. Ну, давайте. Ось у нас 1Т. Ой, тут 1Т, кажу, чую, що N1T ми подивилися, N1 просто. Вона трішечки відрізняється від ось цієї. Тут червоним, тут синеньким додали. Ну, трішечки, як то кажуть, що то щось де змінили вони. Хоча торець практично в тому ж самому дизайні. N1 це модельний ряд 81-го року. І тут, а тут стрічка схожа. Схожа, до речі, як в TDK. Стрічка, да, до речі, рекорд схожий, як від TDK. І все може бути, що стрічка може бути і від TDK. Не обов'язково, що це від Fuji. А тепер ровесник. Ось Fuji. І так, Піонер має більш світлішу стрічку. Тобто по корпусу, бачите, вони теж однакові повністю. Віконечка відрізняються трішки. Тут, до речі, да, віконечко на піонери нагадує саме і TDK. Але все одно, це ж, ну, це і є той самий Fuji.
Так, ну це як така збірна солянка. Так, на місці у нас, на місці захисти. Ось так виглядає N1. Літери N1 покриті золотом таким. Золото багато. Касетка гарна. Дуже гарна. І, ну, стиль початку 80-х доволі гарно зробили. Так, ось тут у нас Бон Джові. Бон Джові, звісно, стирати шкода. Я ще подумаю, чи варто її під калібровку, чи ні. Є у нас ще N2. Це теж 81 рік модельний ряд. N2. Ну, ніби, як то кажуть, скажімо так, по крутості ця має бути покращена версія. Ось так виглядає. Ага. Інша сторона. Бачите? Все зовсім по-різному. Хоча малюночки однакові. Може бути, що це європейський ринок, а ось ця 100% японський ринок. Так, а ну давайте тако зробимо. Ага, тут вкладочки немає. Бачите, вони мало би бути повністю з розворотом таким, подвійний, але тут немає. Так, а тут. А ось тут є. Тут Рікардо Фольї, якого теж шкода стерти. Шкода, шкода, дійсно шкода. Але тако включу, послухаю трішечки, якщо якість, ну, скажімо так, трішечки гірше, ніж я думаю, ну, піде перед, скажімо, на перезапис. Ось так виглядає японський ринок. Бачите? Японський риночок. Так, N1. N2. Так, захист теж на місці. На всіх касетах є серійний номер, але він настільки, настільки затерто. От зараз от спробую. Ось. Я думаю, що ви встигли побачити. Ні-ні-ні-ні-ні.
Та що ж це? Він фокус втрачає. Ловить ці касетки. Ну, добре, не будемо мучитися. Повірте, серійні номери на всіх касетах є. І там касети і 80-го року, 81-го, і 2-го, і 3-го. Хоча 4 касетки тут з 6, це 81-й модельний ряд. Так. Ми і спробуємо, можливо, і спробуємо ще й цю калібранути. Треба якось визначитися. Так, ну і ця касета N3A. Це, звісно, вкладочка в неї не рідна. Це вже така куплялась окремо вона, універсальна. Але минулий власник ось так от собі, бачите, написала Pioneer N3A46. Бо там, навіть видно на просвіт, щось там було накаракулено на японському. Щось таке цікавеньке. Тепер тут на цій касеті, що у нас тут? Рок-легенди. Збірка. Так, ну і да, стирати теж шкода. А що робити? От що робити? Друзі, що зробити? Що зробити? N3A. Корпус вже трішечки інакше. Хоча по формовці це те ж саме ніби і Fuji. Місцями нагадує TDK. Але думаю, що все одно це Fuji. Так, захист тут виломаний. Захист виломаний. Що тоді ми будемо робити? Давайте глянемо на стрічку. Стрічка, скоріш за все, бачите, теж нагадує TDK. І, можливо, воно і є так. Да, ця касетка теж багато-багато чого бачила. Головка була вже добре підтерта, скоріш за все. Головка була підтерта, що вона залишала такі посередині таку борозду. Бачите? От видно, якраз от під таким кутом. Ось так видно. Цікаво, чи це не завадить, щоб калібранути.
Думаю, що не завадить це. Спробуємо. Якщо що, я спробую калібранути її в кінці другого боку. Ну, щоб хоча б, якщо портити, то портити крайню пісню. Ось так. Чекайте, а ми, по-моєму, що стрічку не подивилися N2. Так, не бачили. І тут з матовим таким ракордиком. Але тут стрічка, це вже, як на мене, це вже Fuji. Тут точно не TDK може бути, тут Fuji. Друзі, ну тут хоча б, бачите, стрічка більш в кращому стані. Рікардо Фольї не так часто ганяли. Ну що ж, друзі, щоб не затягувати, бо ми вже і так практично 19 хвилин, давайте підемо до деки і почнемо щось декалібрувати. Так, ну що, друзі, я подумав, що тільки одного дідюлю ми в утіль запустимо. Ті, ну, чогось мені шкода поки що стало, але щоб не було так скучно, ми Фудзіка відкалібруємо. Так, для початку перший у нас Піонер. Іде піонер. Перемотку вперед трішечки. Так, калібровка. Ручки по нулях. І. О! Треба трішечки біосу підняти. І рівень. Ой, біос трошки. Хоча. Ось так. Ага. Ще біос прибрати. Ну, це не критично, звісно, але касетка відкалібрована. Так. Ну і давайте просто в порівнянні ось цю Фудзі 80-го року. Ручки залишаю в тому ж самому положенні. Подивимося, яка буде різниця. Дивіться, вона практично чуть-чуть тільки вернути.
Рівень в ноль. Так. А біас той самий. Стрічки, можна сказати, що це одна і та сама стрічка, дійсно. Угу. Ось так, друзі. Ну що, давайте тоді на той Pioneer щось спробуємо записати і почути, як вона запишеться. Зараз ми трішечки повернемо на місце. Рівень підняли трішечки все. Ось так. Ну і почнемо тоді щось писати. Так, відключити запис.
Світло у вікнах давно погасло, місто втомилось, мовчить, тільки дощ, що вночі не згасне, повторює сумну нашу мить. Блюз у тиші — це вічний мотив, що гітара у серці зіграла. Він нагадує, як ти любив і як доля нас роз'єднала. Світло у вікнах давно погасло. Спогади, наче старі світлини, де посмішка твоя була така справжня. Я йду цими Вулицями, наче німий, шукаючи відповідь, де ж ти, де ж ти? Місто втомилось, мовчить.
Так, друзі. Чудова касета, я вам скажу. Просто один в один. Друзі, касетка дійсно просто жиробас. Половину пісні я писав з шумодавом Dolby B. От, ну, при ньому я і калібранув. І пів пісні я відключив той шумодав. Різниці практично я не відчув. Навіть з шумодавом так не різало, як зазвичай ми звикли чути, коли записали, а потім перевіряємо. Нема такого, що дуже критично так ріже <clears throat> слух. Ви чуєте, що верха трохи пиляються. Ось <clears throat> тому зазвичай, якщо я хочу писати касету з шумодавом, я із шумодавом калібрую. Ось так. А загалом касета доволі непогана. Якщо це N1T, як на мене, це ніби як, ну, скажімо так, початковий такий рівень, то N2, я думаю, запишеться набагато краще. До речі, можливо, хтось підкаже N3 по градації, скажімо так. Як ви думаєте, вона буде вище стояти? Ну, це, звісно ж, і роки різні. Але все одно. Чи буде вище стояти по ось цій шкалі крутості, а?
От. Ну, як на мене, N1 і N1T – це початковий рівень. І якщо вона справилася з записом доволі круто, то і наступні касети будуть непогано писатися. На цьому, друзі, не будемо вже затягувати, бо практично півгодини вийшло. Якщо комусь сподобалась музика, це канал Lo-Fi Music Ukraine, український блюз. До речі, там не тільки блюз, є різні напрямки. Музичка така для відпочинку, от, для фону. Посиланнячко я залишу на цей канал в описі під відео. На цьому все, друзі. Не забувайте поставити вподобайку, не забувайте підписатися і, якщо вам не важко, поширюйте відео, можливо, комусь ще теж зайде. Ось. На цьому все. Господи, хотів сказати на добраніч. Гарного вам вечора і слава Україні!